Дивіться, не все залежить від швидкості. Насамперед, ще багато залежить від погодних умов. Якщо у вас буде зустрічний вітер сильний або набагато сильний мороз, то зимою з'їдає більше, ніж влітку. Кондиціонер не так сильно впливає на витрати ваші. Тобі ж, я вважаю, що на електромобілі Honda MNV влітку можна проїхати 300-350 км при такій швидкості. Без питань. Ну, опять же, треба дивитися на умови, на погодні. Зимою заявлений запас ходу 500 км краще поділити на 2, і ви отримаєте 250 км. Саме стільки, якщо ви будете туліти ну, от, по трасі, скажімо так, при будь-яких умовах. Саме я проїжджав саме стільки, коли було на вулиці мінус 10. Це було в Польщі в позапрошлому році. Якось так. А в прошлому році я поставив, на кінці прошлого року, перед тим, перед дальньою поїздкою, я поставив собі так називаємий дуйку, печку, фен, хто як вебасту, хто як називає. І я її відбив буквально за поїздку. Тобто ж у мене був маршрут 1300 в одну сторону, 1300 в другу сторону, і я її просто відбив. Якщо потрібно встановити, звертайтеся, допоможемо. Так що гарного дня і до зустрічі.